У Ковелі шукають водія автотранспортних засобів. Працівник має здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілях МАН Євро 5-6, 20 тонн, утримання автомобіля в належному стані. Заробітна плата 45 тисяч гривень. У Луцьку на роботу потрібен токар. Працівник має виконувати роботи на універсальному токарному верстаті, виконувати роботи згідно кваліфікаційних вимог, дотримання правил техніки безпеки 5-6 розряди. Заробітна плата 32 тисячі 477 гривень. У Рожищі на роботу кличуть лікаря-стоматолога. Лікар має надавати терапевтичні стоматологічні послуги населенню. Заробітна плата 30 тисяч гривень. У селі Веселе Торчинської громади є вакансія головного інженера. Працівник має організовувати правильну експлуатацію, технічне обслуговування, своєчасний планово-запобіжний і поточний ремонт машинно-тракторного та автомобільного парку, енергетичного, електротехнічного, слабострумного обладнання, а також електромережі господарства та інших основних засобів для підтримки їх у стані постійної технічної готовності, організовувати облік та рух запасних частин та комплектуючих, контролювати правильність складання заявок на придбання нової техніки і обладнання, запасних частин. Зарплата 29 тисяч 728 гривень. У Луцьку шукають головного бухгалтера, а саме бухгалтера оптової торгівлі паливом. Серед завдань та обов'язків проведення операцій з акцизними товарами пальним, ведення ЗЕТ, ведення бухгалтерського та податкового обліку, здійснення контролю над роботою відділу, досвід з продажу на підприємстві з продажу пальних матеріалів. Заробітна плата 25 тисяч гривень. У Рожищі на роботу запрошують інженера-конструктора. Обов'язки – розробка проєктів каркасних будинків під замовлення клієнта до готового проєкту, визначення оптимальної конструкції будівлі з урахуванням вимог клієнта, норм і стандартів будівництва, розробка технічних креслень, специфікацій і технічних документацій для виробництва, контроль якості та термінів виконання проєктних робіт, здійснення авторського нагляду за будівництвом. Заробітна плата 25 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія для водія автотранспортних засобів. Серед завдань та обов'язків перевезення паливно-мастильних матеріалів автомобілями вантажної групи «Вольво Сканія», обслуговування АЗС марки ВОК. Заробітна плата 21 тисяча гривень. Також у Луцьку є вакансія менеджера збуту. Серед обов'язків розширення ринку збуту, робота з напрацьованою клієнтською базою, виведення торговельної марки на нові ринки збуту, моніторинг, аналіз, оцінка конкурентного середовища, збільшення об'ємів продажів, підприємство по виробництву поліетиленової плівки.
У Рожищі на роботу запрошують фармацевта клінічного. Працівник має керуватися законодавством України про охорону здоров'я, іншими підзаконними нормативними актами, забезпечувати населення та заклади охорони здоров'я лікарськими засобами та іншими виробами медпризначення, надавати консультативну допомогу пацієнтам і лікарям, домедичну допомогу при невідкладних станах та постраждалим у екстремальних ситуаціях, забезпечувати належну фармацевтичну опіку пацієнтів при відпуску безрецептурних лікарських засобів відповідно до нозології та з урахуванням особливих категорій пацієнтів. Заробітна плата 20 тисяч гривень. Також у тому ж місці є вакансія фізичного терапевта. Працівник повинен забезпечувати розвиток, максимальне відновлення та підтримування рухової та функціональної спроможності осіб з обмеженнями повсякденного функціонування або таких, у яких можуть виникати такі обмеження, обстеження, тестування функціонального стану та фізичного розвитку хворого, складання програм фізичної терапії, заробітна плата 20 тисяч гривень.